Друзі, мої вітання. Топ-події цього тижня, звісно, що має бути зустріч у Стамбулі в четвер. Ми всі очікуємо, чи прибуде російський терорист до е, Стамбулу, зустрінеться з нашим президентом. Напишіть свої е, сподівання, свої думки з цього приводу в коментарях під цим відео. Ну а зараз ми маємо не менш важливу тему, адже в неділю вперше е, під час богослужіння новообраний Папа Римський згадав Україну. В якому контексті, що це значить, які у нас будуть відносини з Ватиканом з цього моменту, про все це не тільки будемо говорити з нашим експертом, який допоможе у цьому розібратися. Це, власне, випускник Українського католицького університету, доктор соціальних наук та екс-доцент Папського Григоріанського університету в Римі дві тисячі другого - дві тисячі чотирнадцятого років та навчання економіки та політичних студій фундації у Ватикані Зиновій Свереда. Пане Зиновію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну от, власне, з огляду на ваш е, досвід викладання в Папському Григоріанському університеті, де, власне, як і зазначають е, джерела, е, навчався новообраний Папа Римський, як ви вважаєте, наскільки його от академічний та міжнародний досвід може вплинути на позицію Ватикану щодо України?
Давайте почнемо, можливо, з кількох таких моментів і ось вирішимо кілька парадоксів, що е, навіть у нас чи в Європі релігія з одного боку відділена від держави, але останнім часом стало питання ось морального авторитету Папу Римського, який з одного боку є просто е, керівником е, держави Ватикан, тобто Святого Престолу, і ось це важливість особи, особи, яка має цінності, яка поширює певні цінності для взагалі для існування, для вирішення різного роду миротворчих процесів і для вирішення проблем світу. І ось коли ми говоримо про основне проблема сьогодні, тому що ми живемо в час популізму, популізму, коли пропонуються прості рішення на складні не раз виклики, є питання освіти. І те, що є дуже добре у Ватикані, особливо, що в питаннях навіть Папи Римського, що туди потрапити чи в громадянство, чи приймати рішення навіть вибору папи можуть ті люди, які себе зарекомендували минулому добрими справами і найперше отримали добру, дуже добру освіту.
Угу.
І це є основа для формування еліт, основа для вибору керівників держави, керівників депутата простого від сільради до Верховного, Верховного парламенту. І якраз Папа Римський, він мав дуже цікаву біографію, він бачимо його високі студії, високий інтелект, культуру поведінки і, зокрема, так звану місійність. Він побував в різних державах, народжений в Штатах, в Штатах на принципах, де Конституція – це символ свободи.
Угу.
Він, закінчивши успішно факультет математики, отримавши і відмовившися фактично від стипендії у Гарварді, а сам Гарвард також заснований пуританами та християнськими лідерами, що на час ми нараз забуваємо про те, що майже всі університети від Львівського університету Франка, який заснований був на основі єзуїтського колегіуму, Києво-Могилянської академії, заснований Петром Могилою, Шведський, Сорбонна, Болонія, все це було засновано християнськими лідерами. І тут особа, яка має прекрасну освіту, він відмовляється і їде на місію Перу допомагати людям. Це є ось цей вибір, коли людина не просто отримала знання, вона отримала моральні, духовні цінності і здатна нести це в світ, ділитися з іншими та допомагати. Ось це є приклад лідера, який ми потребуємо не тільки у Ватикані, але навіть і в Україні.
Угу. А, власне, на своєму першому недільному благословенні папа, новообраний Папа Римський закликав до, до цитата, справедливого і міцного миру в Україні, звільнення полонених та повернення дітей до сімей. Ну, власне, мова йде про примусово депортованих дітей до Росії. Президент України також провів із новообраним Папою Римським теплу розмову, принаймні так в Офісі президента зазначають, і запросив здійснити візит до України. А, от, пане Зиновію, як вважаєте, наскільки значущими є ось ці перші такі заяви, сигнали від новообраного понтифіка для України в контексті її відносин в цілому з Ватиканом? Ну і, в принципі, яка ймовірність, що новообраний папа Римський приїде до України? В історії незалежної України хіба у нас були випадки?
Ну, приїхав Іван, папа Іван Павло Другий до України, ви пам'ятаєте, на початку двохтисячних років. Крім того, територію України був першим мучеником, був папа Климент у Криму, який ще помер, був вбитий римлянами у першому столітті.
Угу.
Тобто, е, якщо проаналізувати навіть саме вибір е, ім'я Лева, то це є дуже символічно, тому що папи Леви, вони відіграли величезну роль в історії європейської цивілізації та для України. Наприклад, Лев Перший самотужки фактично пішов на розмову до лідера е, е, гунів Аттіли, коли він повністю знищив всю європейську цивілізацію. І після переговорів з папою Левом Першим Аттіла фактично і відступив від Європи. Сьогодні ми маємо іншого варвара, іншого ватажка бандитів, терористів, які не несуть жодних цінностей, е, які просто все, як ми бачимо, зруйновані українські міста до фундаменту, знелюднені. Тобто це є типові варвари, які не несуть жодної цивілізації, а їхня ідеологія є грабіж, насилля.
І саме тут є ось ця концепція папи Лева, який може повторити долю попередніх пап, їхню місію, і папа Лева четвертого, який боровся проти сарацинів, і інших папів Левів, які робили оборонні містечка, берегли людей, жителів. Він має би відіграти роль не лише миротворця, тому що зараз йде більше політика умиротворення України, а я б сказав, що папа Лев чотирнадцятий може стати особою, яка здійснить хрестовий похід проти диктатур, проти е, тих вся, всього насилля, що несе не тільки Росія, а й інші диктаторські комуністичні держави. А хрестовий похід – це є формування коаліції демократичних держав на допомогу Україні та захист як України, так і європейських демократичних цінностей та свобод. Згадаємо, крім того, папа Лева тринадцятого, попередника папа Лева чотирнадцятого, папа Лев тринадцятий надзвичайно любив Україну, він видав послання про гідність східних церков. Згодом він видів, е, опублікував енцикліку Rerum Novarum, яка стала основою і натхненником для, для національного відродження західних земель України, тому що саме після даної енцикліки Львівський собор греко-католицької церкви заснував страхове товариство у тисяча вісімсот дев'яносто першому, згодом Банк Дністер, дав поштовх до розвитку кооперативів, Масло Союзу, Центру Союзу, і все це очолював митрополит Андрей Шептицький. Додатково Лев тринадцятий надав титул кардинала е, єпископу Сембратовичу, а згодом фактично це вже стало традицією для отримання лідерів українських церков. Додатково Лев тринадцятий допомагав Шептицькому фінансовими інвестиції для відбудови західних земель, це через, наприклад, банк Баслербанк, чи це, це через, наприклад, знать Голландії. І багато таких досягнень, які ми мали, це все завдяки співпраці з Ватиканом. На жаль, основна проблема українців, що часто ми не знаємо об'єктивної нашої історії, ми вибираємо, вибираємо фальшивих героїв, а не тих людей, які щоденно працювали для відродження України. І тому зараз сьогодні перед нами є концепція, а не лише те, що папа Лев приїде сюди в Україну рятувати і захищати, але яку концепцію співпраці також від нас буде запропонована, яка модель співпраці, які ініціативи, тобто як буде розвиватися співпраця в майбутньому.
Угу. Ну, в принципі, пане Зиновію, якби прибув до України Папа Римський, це, це на що могло вплинути? І наскільки цей візит міг би бути значущим в контексті війни, зокрема?
Е, дуже важливим є, щоб Україна постійно була в центрі уваги е, у світових медіях, у світових, серед світової дипломатії, тому що для нас, ось ми вважаємо не просто конфлікт, а війну проти Росії – це питання нашого виживання.
Так, безумовно.
Але в світі паралельно щороку відбувається до п'ятдесяти-шістдесяти воєн. І переважно, чи ми дуже цікавимося, які війни в Африці, в Азії, для нас не раз ми навіть не володіємо інформацією. А насправді зараз світ настільки маленький, що війна десь далеко – це і міграція до нас, або й навпаки. Це і багато екологічних проблем, це є багато економічних, соціальних викликів, тому що світ є маленький і він є взаємопов'язаний. І для того, щоб Україна мала свою позицію, нас потрібно не зникати з медіа, постійна робота з дипломатами, постійна робота на е, світовому міжнародному партнерстві, не е, показувати приклад сильної незламної України, як, зокрема, робив папа Іван Павло Другий, коли він прийшов, як вони побудували імідж, позитивний імідж Польщі для, для відбудови, так і для звільнення її від комунізму.
Угу.
Тобто ці приклади вже існували, і ми повинні їх знати, шанувати і мати свою концепцію співпраці з папою, запрошення і системної дипломатичної роботи.
Угу. Наостанок в контексті е, першої заяви Папи Римського, чи можемо ми говорити, спираючись на ті слова, які він вже зазначив під час богослужіння, що його підтримка України, ну, буде десь на такому ж рівні, як і його попередника? Хоча ми знаємо, що попередник, навіть Папа Франциск, він е, таємно фінансував деякі е, військові ініціативи.
Е, я б сказав навіть і більше, е, тому що е, папа Франциск, як він, будь, так як і будь-який папа, він має дві ролі. Перша роль – це є роль лідера держави Ватикан, а друга його роль, ну, фактично місія, це є пастор, це є священство, це є християнський лідер, це є єпископ, це є духовний лідер, який має нести ці принципи, закладені і Євангелія у Біблії, і тому його ось ці принципи миру, діалогу, вони, вони постійно лунали, тому що він звертався у своїх меседжах також і до совісті, навіть і тих людей, які живуть у Росії, тому що він їх сприймає багато в чому. І він звертається до совісті, він шукає до тих моральних людей, які мали би бути в Росії. Але поки що Росія має це як Содома і Гомора.
Угу.
Знайди десять праведників, знайди п'ять праведників, знайди хоча б одного праведника. Поки що їх ми не бачимо, тому що мовчать не лише прості громадяни Росії, а навіть їхня церковна еліта або псевдоеліта, яка частково і співпрацює навіть із Путіном для так званого оправдання того тероризму, яке називається «Руський мір».
Тому папа Франциск допомагав у звільненні полонених, у ватиканській дипломатії щодо повернення дітей, у переговорах.
Мгм.
І я б сказав, що ми лише згодом, десь через років двадцять п'ять, тому що переважно ватиканські документи відкриваються через двадцять п'ять років, ми знаємо набагато більше про місію Папи Франциска і зрозуміємо його більш чіткішу позицію.
Мгм. Гаразд, а щодо от нового а, Папи Римського, е, він зі Сполучених Штатів Америки родом, знаємо, там народився. Але от раніше, як зазначають західні медіа, вважалося немислимим, а, що е, обрання папи зі Сполучених Штатів може бути. Це начебто от, м, суперечить певним геополітичним причинам. Як ви вважаєте, чи може от національність е, новообраного папи, як першого папи американця, вплинути на сприйняття папства в цілому у світі, а, ну і його відносини зі Сполученими Штатами та іншими глобальними гравцями?
Ну, це більше кулуарно так обговорювалося, що є неможливим папи з Америки, проте вже е, колись фактично була традиція, особливо в середньовіччі, що папами могли ставати тільки італійці.
Мгм.
Е, були лише окремі випадки, були під час папських схизм, наприклад, під час е, так званої антипапи, які вибиралися навіть у Франції, Авіньйоні. Е, але згодом це всі розуміють, що не можна прив'язувати папство до якоїсь національності чи громадянства. Тому почали вибирати, навіть вже були папа, папа Іван Павло другий, вже він був поляком, папа Бенедикт був німцем, і навіть папа Франциск, він вже був також з Америки, але Південної Америки.
Так.
Більше були побоювання ось цього, що якщо буде папа зі Штатів, то це більше буде така е, свого роду монополія, е, яка виникне між великими глобальними гравцями. Але ми бачимо, що папа Лев чотирнадцятий – це людина, яка об'єднує кілька характеристик. Громадянство і виховання американське, походження мати іспанка, людина також є громадянином Перу, е, крім громадянства Штатів. І він має досить таке об'єднує старий і новий світ у, е, у своєму світогляді та вихованні. Тому папа, вибір папи з держави, яка історично завжди боролася проти Росії та проти ес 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 ер, це є надзвичайно позитивно для України, тому що ці люди з даних країн розуміють небезпеку, яка несе комунізм та Росія.
Мгм. Якщо не помиляюся, в медіа зустрічала інформацію, що він раніше доволі активно критикував е, діючого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Якщо це так, е, як це може вплинути? Що це може вилитися?
Ну, Трамп отримав сюрприз, е, тому що Трамп заявляв, що він хотів би папу з Америки, е, тільки він ставив акцент на іншого на іншого кандидата, а тут він отримав папу е, з Америки, але який має зовсім інший світогляд, набагато більшу позицію. Це раз як кажуть, що е, ніколи до кінця не зрозумієш господні жарти, які можуть виникати. Е, він вів полеміку з Ді Венсом е, по кількох питаннях, заперечив його точку зору, тому що Ді Венс декларував себе як католик. Папа не сприймає міграційної політики, бо він сам працював і знає ці виклики, які несуть
Угу.
з інших держав. Бо крім того, і сам Трамп, він же теж мігрант. Всі жителі, громадяни штатів, вони самі колись були, їхні батьки були мігрантами. Тобто проблема ж не є міграція, проблема є адаптація, що часто люди приїжджають з інших країн, країн, які мають багато викликів економічних, релігійних, е, які і вони стають, отримують паспорти громадян демократичних держав, але не визнають демократичні принципи, принципи і цінності демократії, свободи, а приносять звітам свої і бажають жити згідно них. Отут є основна проблема. Проблема ж не міграція, проблема адаптація та визнання Конституції демократичних держав. Ось, ось тут потрібно працювати, особливо і важливу освітню роль завжди виконувала церква. Тобто вона розуміє, що ворога можна знищити двома способами: або фізично, або завдяки освіті перезмінити його принципи, його свідомість і зробити з нього друга, який буде підтримувати принципи демократії та свободи.
Ви от самі, пане Зиновію, вже згадали, що Трамп робив ставки, так би мовити, на іншого кандидата, теж американця, аби він став Папою Римським. І в такому контексті, як ви вважаєте, наскільки процес обрання Папи Римського, він, скажімо так, дійсно захищений від ем, впливу чи тиску таких от е, політичних великих гравців, як, от, зокрема, Дональд Трамп?
Ну, наскільки я знаю, тому що я часто спілкуюся з колегами в Римі, які і працюють в Ватикані, і працюють в дикастерії, в конгрегаціях. Були певні переговори з окремими кардиналами, але можна сказати, що, на щастя, конклав – це є досить демократичне зібрання та обрання.
Угу.
По-перше, що стати е, кардиналом та громадянином Ватикану, це є люди, які вже перевірені в минулому, які отримали відповідну освіту, які отримали свячення, які приймають клятву е, щодо служіння і та об'єктивності. Якогось, е, звичайно, що не можна уникнути людського фактору, тому що є питання медіа, які розкручують певні імена, тому що ставили ставку на перших там п'яти осіб, одного кардинала з Азії, одного з Африки, потім колишніх секретарів папи Франциска, тому що ці люди завжди були в медіа. Але е, дуже добре є тим, що кардинали часто мають дуже об'єктивну інформацію про кожного кандидата, і вони обдумують його, аналізують і не стараються не піддаватися на зовнішні впливи. Проте сказати, що зовнішніх впливів не було, це нереально, тому що церква, вона пов'язана зі світом, вона пов'язана зі суспільством, вона живе в суспільстві і без якихось переговорів за чим не можна їх заперечити.
Російська агентура теж має місце бути у цих зовнішніх впливах?
Ну, я е, навчався і працював у Римі, і в Папському університеті, проходив стажування, в, наприклад, навчання в фундації Читезмус Санус. Я маю дуже багато друзів, тому що колишні студенти, яким було там двадцять п'ять-тридцять років, вони зараз через п'ятнадцять-двадцять років, вони багато хто є в урядах і комісіях Ватикану. І от, і е, російська агентура, вона системно працює, тому що вона перейняла сітку агентури ще з Радянського Союзу. Тобто, е, коли в шістдесятих роках е, радянський, особливо за період з Хрущова, е, Хрущов віддав особисто наказ на формування системної агентури, тому що якщо навіть проаналізувати період за Сталіна, а сам Сталін також вчився в семінарії православній, це його перша освіта, де він навчався так, що зненавидів церкву і повністю розстрілював всіх священників та єпископів, а згодом в сорок третьому році фактично відновив російську православну церкву завдяки повністю підпорядкуванню її ен ка ве де. І перші, і це, і це було першим етапом. Е, був випадок, навіть коли Радянський Союз е, подарував одну статую для Ватикану, розкажу цей комічний випадок. Ця статуя знаходилася в конгрегації східних церков. Коли одного разу її випадково зачепили, вона упала і всередині знайшли жучки. Тобто е, прослушку. Так само, як зараз Трамп подарував, е, Путін подарував Трампу портрет, я думаю, його треба було би теж розібрати, <laughs> переглянути, що є всередині. Е, тому що ні Росії, ні ка ге бе довіряти не можна ніколи.
Угу.
І я бачив раз список е, м, а, назвемо її, її назвали список прихильників Росії, хоча це фактично означало російської агентури, яка працює навколо Риму, тому що російське посольство, також надам приклад, російське посольство щороку виділяло від восьми до тринадцяти мільйонів євро для італійських журналістів, для того, щоб вони позитивно писали про Росію. Тобто навіть вони купляли італійську пресу і навіть всередині окремих осіб з ватиканських різних, ну або, називаємо, наближених інформаційних джерел, фінансували якісь проекти, культурні, освітні, намагаючись побудувати позитивний імідж Росії.
Мгм.
А іншим платили про те, щоб вони не говорили негатив або уникали негативних е, новин.
Мгм.
Е, сказати, що Ватикан ось часто обвинувачують, що там Ватикан проросійський, я вам скажу, Ватикан не є проросійський чи проукраїнський, Ватикан є проватиканський. Е, тобто часто є питання, е, що він має свою місію у світі, він старається дотримуватися свого статуту, але є питання з українського боку, а що ми пропонували для Ватикану, крім критики російської агентури.
Мгм. Е, наостанок, е, пане Зіновію, от враховуючи все вище зазначене вами, ну, ясно, що ми не зможемо в бюджетних аспектах з росіянцями тягатися, а, якщо вони такими, е, грошима підкуповують і створюють собі необхідний образ. Але як нам при цьому сформувати наше українське лобі, аби захищати свої інтереси у Ватикані?
Я відштовхнувся від російської концепції. Ось яка різниця між Росією та Україною. В Росії дипломатія, спецслужби та їхні релігійні діячі, вони працюють в унісон. В Україні ж фактично навіть греко-католицька церква чи церковні організації від України в Ватикані мають свою стратегію, дипломати іншу, політики третю, тобто немає співпраці і відповідної координації зусиль. Побудувати нараз дуже просто. Перше, це призначити кардинала Миколи Бучка, допомогти, щоб він став одним з керівників конгрегацій чи дикастерії при Ватикані. Другий момент – допомогти написати законодавство про конкордат між Ватиканом та Україною, тому що конкордат мала Австрія, навіть досі має Польща, це є взаємовідносини у майнових фінансових е, питаннях. Третє – це щоб Ватикан долучити до написання плану Маршалла відбудови України. А крім того, наприклад, є заморожених триста мільярдів активів російських олігархів, триста мільярдів доларів, хоча б десять-двадцять мільярдів дати для церкви, для того, щоб вона відбудувала свою освітню, освітню місію, інформаційну, тому що все, що мають олігархи у Сибіру, це було збудовано тюремщиками гулагів, це було мучениками України, і крім того, це майже більшість майна, яке все майно, яке мала церква в Україні, це було конфісковано Радянським Союзом, починаючи від нафтових копалень у Дрогобичі, там Трускавці, Бориславі.
Мгм.
Я просто писав про це кандидатську роботу, докторську, я дуже добре знаю ці факти. Четверте, нам потрібно мати окремий канал, інформаційний канал, створити його, щоб він говорив про Україну, але італійською, німецькою, англійською мовою. П'яте – це залучення освітян. У нас є дуже багато е, освітян, е, е, докторів наук, кандидатів, які закінчили ватиканські вузи, але їх не підпускають в державні вузи чи до державної стратегії. Тому що я знаю майже ситуацію у всіх посольствах України при Ватикані, і навіть України, Італії, що навіть самі ватиканісти нараз в приватних розмовах казали, ну як ви призначаєте відвертих московських чекістів у працю у ваші посольства, які просто-напросто руйнували всю роботу е, у відносинах.
Мгм.
Тому що, наприклад, папська нунціатура і Ватикан відкрив своє посольство в Україні, нунціатуру в дев'яносто другому році, а ми відкрили лише в двохтисячному році посольство України при Ватикані. І воно було мало фінансоване, воно навіть має дуже простенький сайт, де висвітлюються новини раз в місяць, висвітлювалися. Ми фактично не стали організаторами жодної освітньої інформаційної роботи. Наприклад, я особисто як студент, згодом як викладач, протягом десяти років я щороку організовував два-три круглих столи на, по питаннях України і геополітики України. Де була робота посольств? Це окреме питання. Чому така ситуація? Ми можемо це мати питання для наступної дискусії, тому що це є покрокова діяльність, але до тих пір, допоки у нас не буде координації роботи релігійних, культурних, освітніх та державних е, інституцій та діячів, говорити про те, що ми побудуємо не просто стратегію співпраці з Ватиканом, а через Ватикан і позитивний імідж, і допомогу Ватикану у лобіюванні наших інтересів у Брюсселі, чи Вашингтоні, чи Нью-Йорку, е, це дуже важко. Лише кооперація, лише співпраця є основою для успіху.
Мгм. Мгм. Пане Зіновію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цій надскладній темі. Я сподіваюся, що нашим глядачам більш зрозуміліше стало тепер орієнтуватися у цих аспектах, і ми дійсно всі разом чекаємо позитивних моментів від новообраного Папи Римського щодо України. Дякую, що у цих тонкощах допомогли розібратися. Випускник Українського католицького університету, доктор соціальних наук та екс-доцент Папського Григоріанського університету в Римі дві тисячі другого - чотирнадцятого років. Зиновій Свереда був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Зиновію, дуже вам дякую.
Прошу вас.